Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже смачних кавунів. Готувати я буду двома способами, двома рецептами. Один буде з цукром, це для швидкого приготування, а другий рецепт буде без цукру. У мене на каналі вже є рецепти кавунів на зиму. Один рецепт – це мариновані кавуни, а другий рецепт – це солоні, там цілі кавуни. Це буде різаний кавунчик. Закривати я буду їх під ось такою капроновою кришечкою. Буду я солити у баночках 3-літрових. Кавунчик я вже гарненько помила. Кавуни, які я буду солити без додавання цукру, у мене буде два варіанти. Один варіант – це зі спеціями. Це у мене тут духмяний перець, перець горошком, часник, гострий перчик. Він маленький, але він дуже пекучий. Лавровий лист. Це я відправляю у баночку. У цю ж баночку я додаю кріп. У мене зелений, ну нічого страшного. Ще в цю баночку я додам листя чорної смородини, вишні і листя хрону. А сюди я додам тільки листя чорної смородини, вишні і хрону. Хрон додаю для того, щоб пліснява не утворювалась. А в баночку для швидкого приготування, яке будуть з цукром, я теж додаю спеції. Такі ж самі. Тут в мене перець чорний горошком, духмяний горошком, часничок, перець гострий і лавровий лист. Сюди теж я додаю кріп. Ці листя я буду вже додавати зверху, так як вони будуть підніматись нагору, і щоб вони постійно були у розсолі, їх треба чимось придавлювати. Ось я придавлю цими усіма листочками. Поки що банки відставляю. І зараз буду нарізати кавунчик. Кавунчик у мене не дуже стиглий. Для зручності можна нарізати ще на дві половинки. Далі нарізаю на шматочки.
Нарізаю на такі шматочки, щоб гарненько вони увійшли в банку. Чистити я їх не буду. І тепер складаю кавунчики. Сильно давити не треба їх. Ось так от я поклала кавунчики. І зараз те ж саме зроблю з іншими баночками. Кавунчик я порозкладала. Моя ягода важила 6,5 кг. Вийшло три ось такі повні 3-літрові баночки. Кришечки я вже залила окропом, щоб вони розпарились. І тепер буду робити кавунчики, ті, які без цукру, які я одразу буду відправляти у підвал. На 1 літр води мені треба 2 столові ложки солі з невеличкою гіркою. 1,5 літра води, то я тоді беру 3 столові ложки солі. Ось отак, невеличка гірочка. Сіль розчинилась і заливаю кавун. Ще роблю на 1,5 літра води 3 столові ложки з невеличкою гіркою солі. Розчиняю. До краєчків я поки що не доливала розсіл. Той, який в мене залишився, я вилила ось у цю баночку. Тепер беру листя хрону і сюди закладаю кавунчик. Далі, прям з гілочкою чорну смородину я взяла. Вона буде притримувати кавуни, щоб вони не вспливали. Листочок вишні. За бажанням можна ще у розсіл додати 1 столову ложку на літр води, 1 столову ложку сухої гірчиці, порошку. Сіль розчинилась і заливаю наступні кавуни. Це ті кавуни, які без цукру. Так само до самого верху я не заливала водою. Зараз покладу листя хрону. Це ті, які в мене повністю зі спеціями, з часником, з перцем, лавровим листом. Знову гілочка чорної смородини.
яка буде утримувати наші кавуни, щоб вони не повилазили. Ось так от я придавила. І тепер заливаю до самих краєчків залишками нашого розсолу. Беру розпарену кришку і закриваю баночку. Кришечки розпарені, і вони гарненько одягаються. Ось ці кавуни я одразу відправляю у підвал. А тепер зроблю розсіл для кавунів, які швидкого приготування. Вони будуть з цукром і будуть стояти у мене на столі на кухні. Готові такі кавуни будуть десь через 4-5 днів. Для цього мені треба 2 столові ложки солі на літр води. У мене тут 1,5 літра, значить 3 столові ложки солі з невеличкою гіркою. І на літр води 1 столова ложка цукру з гіркою. Так як у мене тут 1,5 літра, значить мені треба 1,5 столові ложки. Перемішую, чекаю, поки розчиниться сіль і цукор. За бажанням можна поміняти пропорції. Цукру взяти більше, а солі менше. На 1 літр води взяти 1 столову ложку солі, 2 або 3 столові ложки цукру. Це за бажанням. Смак буде відрізнятись. Я зробила цукру поменше. Сіль і цукор розчинились і заливаю кавунчик. Хоч вони і швидкого приготування, але хрін і листя смородини і вишні я все одно кладу. Тут мені гілочка вже не потрібна. Ось так. Доливаю до краєчків наш розсіл. Цю баночку я поставила у глибокий посуд. Залишу я на столі, прикрила нещільно кришечкою і будемо чекати, поки вони приготуються. А ці баночки я одразу відправляю у підвал. Готові вони будуть десь через 1-1,5 місяця. Смачного!
Дякую. О, а чо дві тарілки?
Того, що ми сьогодні будемо порівнювати два рецепти. Ось ці кавуни, які у нас чищені, ось ці.
Ага. Оці, да?
Да, це у нас консервовані, а ті, які не чищені, то у нас під капроновою кришкою, яке через 5 днів вже готові.
Ага. Непогані.
Сейчас и попробуем.
Чи можна сказати, які смачніші, які ні?
О, все хороше, гарне. Ці класні, ці лучше.
Да? <laughs> А мені більше ті подобаються.
Дякую. Ці мені сподобалися, да. Дякую.
Смачного!
Дякую.
Це кавуни, які консервовані, а ці кавуни квашені, солоні, хто як називає, мочені, які під капроновою кришкою. Якщо ось в таких кавунах змінювати кількість цукру і солі, то смак буде відрізнятись.